У невеликому приміщенні Полтавської бібліотеки філіалу №4 зібралося близько сотні людей. Усі вони шанувальники творчості Василя Шкляра.
Я поділяю і погляди цього автора, і ще коли він був на телебаченні, коли він на вечорах з Княжицьким, його там запрошували. От. І я дуже задоволений, що мені представилась така можливість і сьогодні з ним зустрітися.
На прохання надати для відеозйомки книги Василя Шкляра у бібліотеці відповіли, що майже всі вони видані читачам. Запевняють, не тому, що була анонсована зустріч з письменником, просто його романи користуються популярністю.
Читають всі романи Василя Шкляра, всі вони цікаві, але найбільш зараз читають «Залишенця» і «Марусю», бо це останні його книги, і вони, можна сказати, зараз є його візитною карткою. Всім хочеться почитати новинку.
А багатьом ще й поспілкуватися з автором, якого називають батьком українського бестселера. І це бажання здійснилося. Василь Миколайович нарешті приїхав до Полтави.
Я приїхав до вас із Марусею. Коли спитали мене, чи ти будеш ще писати історичний роман після успіху «Чорного ворона», я відповідав, що ні, я серіалів не пишу. Я висповідався сповна.
Але автор змінив свою думку після того, як почув правдиву історію, яка лягла в основу твору, головна героїня якого – повстанський отаман Маруся Соколовська. Основні перипетії у романі перегукуються із подіями сучасної України. У серпні 1919-го також відбувся свій майдан у Києві, коли Галицька армія вибила з міста більшовиків. Книга, зауважив автор, написана на основі архівів і щоденників очевидців. Тут за кожною подією стоїть історичний факт. Почитати Марусю може кожен полтавець. Книга є у бібліотечних закладах міста.